Сьогодні середа, дванадцяте жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. У ніч на дванадцяте жовтня близько о пів на першу ночі ворог обстріляв околиці Миколаєва. Попередньо без жертв та постраждалих. Руйнувань не зафіксовано. Також під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовано на території Первомайської, Куцурубської та Широківської громад. Є влучання у житлові будинки. У деяких населених пунктах через обстріли зникло електро- та газопостачання. За інформацією оперативного командування «Південь», зранку над Миколаївщиною силами та засоби протиповітряної оборони збито дев'ять ворожих дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Низка громад Миколаївщини вже більше півроку живе в умовах прифронтової зони. Через активні бойові дії та близькість до фронту доставити туди гуманітарну допомогу складно. Кореспонденти телеканалу «Март» поспілкувалися з волонтерами, які щодня возять предмети першої необхідності у такі райони, та на власні очі побачили, як працюють небайдужі миколаївці.
На годиннику дев'ята ранку вони завантажують машину продуктовими наборами, уточнюють точки доставки гуманітарної допомоги, перевіряють справність автівки та звіряють за мапою свій маршрут. Так зазвичай починається робочий день у волонтерів центру «Любов Христова». Допомагають активісти мешканцям прифронтових громад Миколаївської області. Цього разу вирушають до населеного пункту, який чи не щодня потрапляє під обстріли російських загарбників. Дорога волонтерів пролягатиме до села Березнегувате, що розташоване неподалік території тимчасово окупованої Миколаївської області, а також поблизу лінії зіткнення з ворогом. Про численні удари ворога по території громади свідчать щоденні зведення Миколаївської обласної військової адміністрації. Через повномасштабну війну, яку Росія розв'язала проти України, місцеві мешканці змушені вже вісім місяців поспіль прокидатися, жити, працювати і лягати спати під звуки вибухів.
Прилітає, страшно спати, страшно все на світі і страшно по дворі ходить. Оце. Як не там бахне, там бахне. Особливо ночі. Ночі, як люди сплять, двадцять п'ять другого, час ночі, і бухкотить. То в одній стороні, то в другій. Огнем як засвітяться вікна, вікна, то не знаєш, куди тікати. Де бачимо, щоб пару стін хоч було, і лягаєш або сідаєш, куди там лягати. Як воно це підпирає все, і отако тебе тіліпає, хату тіліпає, і все на світі. Попробуйте так вижити.
Ну, по школам б'ють, по больницям, ось у больницю ж лупили.
Боль- Больницю розбили.
Дуже страшно, а виїхати немає ні, за нікуди і ні за які кошти. Не виїхати, нічого, дуже страшно.
Звикнути до життя в таких умовах неможливо, зізнаються місцеві. Більшість населення виїхало ще навесні, коли витримувати ворожі обстріли стало нестерпно. Наразі в селищі здебільшого залишилося доросле населення та літні люди. Богдана розповідає, майже всі її знайомі однолітки та молодь виїхали.
Я виїжджала, пробувала, але вдома все-таки лучше, як не як, не можу ніде я. Тільки вдома, от і все. Отак. Ну, мене тримає тут а, село рідне, якби народилась, тут уже, ну, якби привикла, я не можу в другому місці, не можу і все.
Люди, які залишаються у громаді, потребують допомоги. Місцева влада забезпечує гуманітаркою пільгові категорії населення, однак задовольнити потреби усіх мешканців складно. Своїм завданням волонтери вважають доставляти вантажі з Миколаєва, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
Любой населенный пункт, который под частыми обстрелами, они всегда, они нуждаются из-за того, что туда никто не хочет ездить. Ну, давайте так скажем, мало кто хочет. И нормального обеспечения в этих селах нет. Сегодня ездили в Березнеговатое. Стараемся быть именно в Березнеговатом каждую неделю. Ну, от, отвезли сегодня четыреста пайков, потому что машина вмещает определенное, определенное количество гуманитарки, и уже больше невозможно грузить.
Гуманітарні набори час від часу відрізняються один від одного. Їх надають різні українські та міжнародні донори. Як правило, це харчові пайки, продукти тривалого зберігання та засоби гігієни. Олег Шмейхель розповідає, у роботі волонтерів, які возять гуманітарку у прифронтові громади, важливо все робити швидко, адже небезпека тут чатує завжди.
Были дни, когда в определенных селах разгрузка происходила в момент обстрела этого села. И останавливать нельзя, потому что э, всегда ну, враг, российские войска ведут с дронов наблюдение. И у нас уже были случаи, когда мы от, от, отработали село, уехали, и на место нашей машины отрабатывали российские войска.
Проте це жодним чином не вплинуло на бажання волонтерів і надалі виконувати свою роботу. Місцеві мешканці вже добре знають кожного з них і не скупляться на добрі слова.
Волонтерам дуже дякуємо за допомогу, що такі люди є, що допомагають.
Дуже їм благодарні, вдячні. Надіюсь, що всі, хто получає, всі вдячні.
Дають гуманітарку. Насчет цього, насчет продуктів ми не скажемо, що нас не обіжають. Даже вже і по вулицях ось такого вже один раз возили не цей.
А сьогодні дали рис, тушонку дали, постне масло, спагеті дали. О, рису багато дали, дай Богу здоров'ячку.
Волонтери запевняють, за будь-яких умов готові доставляти гуманітарну допомогу в такі населені пункти доти, доки в цьому буде реальна потреба. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є новин.
Відбудовують власними силами. У Миколаєві вчителі та батьки учнів взялися відновлювати одну зі шкіл, на подвір'я якої у вересні прилетіла російська ракета. Як проходять роботи та що мотивує містян попри небезпеку ворожих атак гуртуватися, розкажуть далі мої колеги.
Місяць тому у дворі цього навчального закладу розірвалася російська ракета. Внаслідок ворожої атаки на школу в будівлі уламками та вибуховою хвилею винесло вікна, понівечило двері в класах та засипало сміттям приміщення. Сьогодні тут вже кипить робота, лад наводять освітяни та батьки учнів.
В ніч з третього на четверте вересня ми отримали такий подарунок в середині будівлі, всередині двору нашої школи. Сказати, що подарунок гарний, не гарний. Вікна, двері. Ну, добре, що стіни лишилися цілими. Але я дуже хочу подякувати і колективу, і батькам, які взяли таку дуже-дуже активну участь в тому, щоб хоч трошки закрити ці вікна, які дійсно лишились геть без нічого, без, повилітало все. І дійсно десь так за тиждень це було полагоджено. Полагоджено – це не те слово, але все ж таки вікна були закриті, вітер не гуляє зараз коридорами школи.
Роботи з відновлення розпочали одразу після обстрілу. Управління освіти надало закладу О С Б-плити, а колектив разом з батьками оперативно забили вікна. Пізніше підрядники полагодили пошкоджений дах. Оглянув школу і мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Одразу після закінчення війни, після нашої перемоги, почнемо її відновлювати і нормально робити наново все тут.
Ой, дай Боже. Дай Боже.
Ну а поки що дивлюсь, що шифер міняють зараз на даху, да?
Да, міняють на даху, бо якщо тут був центр, воно зразу пішло в цю сторону.
Увесь колектив школи вірить, після перемоги України всі зруйновані навчальні заклади стануть ще красивішими та сучаснішими.
Дуже сподіваюся на те і впевнена в тому, що по закінченню війни, дякуючи нашим військовим, перемога буде і дуже скоро перемога буде. І дійсно ми все це відбудуємо. І ми разом З допомогою, яку ми зараз отримуємо і від управління освіти, і від Миколаївської міської ради нашої. Я думаю, разом ми зможемо зробити все, і ще ще буде краще.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення російські окупанти обстріляли в Миколаєві вісімдесят вісім закладів освіти, з яких сорок вісім – школи. Дві зруйновано повністю, ще в двох пошкоджено окремі корпуси. Та навіть постійна небезпека не лякає миколаївських педагогів, а навпаки гуртує їх та об'єднує навколо спільної мети. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для Є-новин.
«Укренерго» просить українців менше споживати електроенергії вранці та ввечері. Людей закликають обмежити використання електрики з восьмої до одинадцятої години ранку і ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої. Це дасть змогу енергетикам швидше відремонтувати обладнання, пошкоджене потужними ракетними обстрілами з боку військ Російської Федерації. У компанії зафіксували, що сьогодні зранку Україна споживала на шість відсотків більше електроенергії, ніж учора. Найменший рівень споживання електроенергії спостерігається вночі. Саме в цей час краще користуватися обігрівачами, пральними машинами, вмикати бойлери, посудомийки та інші енергозатратні прилади, зазначили в «Укренерго». Нова локація в історичному місці. У Миколаєві відкрили майданчик «Козацький перевіз». Хто ініціатор, як виникла ідея та чому обрали саме берег річки Інгул, дізнавалися журналісти телеканалу НІС-ТВ.
Ми зустрічаємось із Сергієм Щербаковим в історичному місті. З декілька десятків метрів вже річка Інгул. Керівник військової спортивно-козацької школи розповідає, чому обрали саме цю локацію. У вісімнадцятому столітті тут вирувало активне козацьке життя.
Це у нас козацький перевіз, це, це как би, в центрі міста Миколаєва. І е, то, що він тут знаходиться, він руйнує міф о російському городі Миколаєві. Тому що козацькі поселення, як історично, вони це все руйнують. Бо тут було не дике поле, тут жили козаки, була тут кузня, були переправи, строїли чайки, струги строїли.
Відтак представники козацької громади, волонтери та активісти засучили рукави та навели лад на ділянці. Потому побілили частину старої огорожі та зробили символічну табличку з описом.
Щоб кожен проходив і кожен вже розумів, бо не всі знають, що це козацька територія, Миколаївська область, це була Гардівська паланка Запорозької Січі. Ну і, скажімо, це підтвердження, саме головне підтвердження, історичне підтвердження, це дуже важливі. Але саме головне, це коли горе прийшло, у нас всі Миколаєві, всі жителі одразу показалися козаками. Хто воює, хто допомагає, хто так проявився козацький дух.
Сьогодні зранку, хоч і у тісному, але дружньому колі, цю локацію для відвідин відкрили та презентували містянам.
Задумка виникла вже в роки зараз <laughs> повномасштабного вторгнення, тому що інформаційно треба боротися. Ми боремося не тільки на фронті, ну на фронті е, З С У це в першу чергу, а інформаційно теж треба боротися, тому що оце е, руський город і все таке інше, Російська імперія, це треба руйнувати. Ну, звичайно, це треба було казати ще тридцять років тому, а, на жаль, сталося, як так сталося. Ну, це дуже, дуже швидко хлопці зробили, ну, я знаю, там за місяць, за полтора.
Серед експонатів найбільша булава України. Її виготовили миколаївські майстри. До Великої війни вже встигла помандрувати Україною.
Вона не просто, тобто вона символічна. Тут було дев'ятнадцять, ну, цих дев'ятнадцять районів, поэтому дев'ятнадцять зроблено. Значить, е, цей, е, скажімо так, шар, це как би шар сили такий, те саме. І дубовий такий, это, с- ну, е, така от ручка у нас стала. І поэтому, да, це наші, да, наші козаки, наші, е, ну, працювали це, майстри миколаївці.
Це наші миколаївські майстри готували, да?
Це, це тут тільки от, е, как би, козацтво і Миколаїв, ну, і майстри Миколаївщини робили. І ця булава, вона їздила в Запоріжжя, в Херсон, тобто ми возили, де таке, знаю. І зараз вона присутня тут на відкритті, як початок символу власті на цій території.
Після перемоги тут планують проводити шкільні екскурсії, вуличні лекції та козацькі ігри на свіжому повітрі.
Настрій у нас має бути впевнений в першу чергу <clears throat> і з гордістю за те, що наші хлопці зараз роблять на передовій. З огляду особливо <clears throat> двох-трьох останніх днів таких масових психічних атак ворога, такі заходи і подібні заходи нам дуже потрібні, тому що ідеологічний аспект війни, він дуже важливий. І по великому рахунку, я ось говорив, коли спілкувалися з хлопцями про те, що ідеологія – це складова перемоги нашої майбутньої.
Наталя Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини» – єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!